Сила жіночого лідерства. Роль жінки акумулює у собі чималу кількість особливостей. Втім, у сучасному суспільстві слабка стать дедалі частіше підкорює безліч сфер та гідно досягає вершин.
В умовах широкомасштабного вторгнення а, демонструють міць і незламність справжньої української жінки-лідерки, яка, попри всі виклики сьогодення, працює, допомагає, вкладає і разом з тим виконує надважливу ключову місію, дбає про родинний затишок, зігріває теплом свою сім'ю, своїх дітей і, е, саме важливо, щоденною своєю роботою роблять вклад в наближення перемоги.
Аби підтримати та розповісти про жіночі рухи й проєкти, які наразі активно реалізуються в країні, за ініціативи Хмельницької обласної ради в області відбулася дискусійна платформа «Сила жіночого лідерства». Понад сто представниць різних галузей ділилися своїм досвідом, ідеями та рішеннями.
Нові ролі жінки, приміряючи на себе, мають мати нові навички, нові знання. І для того є шлях, є посттравматичне зростання. І використовуючи ті можливості, які є сьогодні, можна рухатися і спільно допомагаючи одна одній, уже почати відновлювати нашу країну.
Захід умовно розділили на дві дискусійні панелі. Спершу торкнулися теми ментального здоров'я в умовах війни. Психологи розповіли про травми жінок та вторинну травматизацію, адже зараз на тендітні плечі лягло чимало обов'язків, які раніше виконували чи допомагали робити чоловіки.
Сьогодні жінка має трансформуватися і має це все утримати. А особливо, коли чоловік на фронті, а жінці потрібно вести господарство, а жінці потрібно заробляти гроші, піклуватися про дітей і підтримувати свого чоловіка.
Заразом торкнулися питання ролі жінки у лавах Збройних сил. Так, пані Вікторія, яка ще з чотирнадцятого року вирішила стати військовослужбовицею, розповіла, що на той час вона була першою офіцеркою у військовій частині. Спершу це не надто привітно сприймалось, втім зараз все змінилось і кількість жінок, які хочуть служити, лише збільшується.
Питання пошуку жінки місця в армії, воно є актуальною наразі. Жінка зараз опанувала багато військових посад. Вона зараз може бути не лише швачкою чи кухарем, чи діловодом. Вона може бути командиркою Б М П, вона може бути кулеметницею, снайперкою тощо.
На сьогодні в силах оборони несуть службу близько сімдесяти тисяч жінок, тож питання одягу, взуття та амуніції стало досить актуальним. Аби вирішити це, долучилися активістки. Розпочавши волонтерську діяльність, вони розробили саме такі лекала, в яких військовослужбовцям буде зручно та безпечно.
Ми розробили свої лікала і свою форму жіночу, і по сьогоднішній день її відшиваємо. І от зараз якраз відбувається другий етап затвердження жіночої форми в Міноборони, тому що зимової форми жіночої ще також немає в Україні. І оце питання Все ще актуально, і поки що ми найбільша організація в Україні, яка закриває саме індивідуальні запити по забезпеченню жінок на фронті. На сьогодні ми відшили вже вісім тисяч комплектів форм і закрили понад двадцять п'ять тисяч індивідуальних запитів від жінок.
Об'єднуючись, жінки формують потужні організації, фонди, які підтримують та допомагають людям у цей скрутний час.
Ми працюємо з сім'ями по всій Україні. Ми забезпечуємо сім'ї психологічною підтримкою, ми робимо таборування для дітей і для вдів і намагаємося підтримувати їх в тих питаннях, які у них виникають.
Роль жінки актуальна і в процесі економічного, соціального та освітнього відновлення.
В цей період викликів саме жінка здатна мобілізуватися і на дуже багатьох моментах, і виробничих, і політичних, і громадських, взяти на себе відповідальність в той час, коли наші чоловіки на фронті. Жінки здатні не просто об'єднуватися, жінка здатна використати оцей період виклику, критичні, кризисні моменти, як площадку для свого розвитку і для підтримки нашої країни в період агресії.
Гендерний баланс зараз дотримується у всіх сферах, зокрема, це відслідковується і через медіа у висвітлених матеріалах. Для цього проводять відповідні моніторинги.
Більшість сюжетів саме в новинах, які виходили в ефірі хмельницьких телерадіокомпаній, вони є гендерно збалансовані, вживають наші медіа і фемінітиви, якихось матеріалів з негативним забарвленням, так, гендерно упереджених ми не фіксували.
Нині роль жінок-лідерок актуальна як ніколи. В кожному куточку країни вони активно працюють над спільною метою.
Наше жіноцтво продовжує робити свій вагомий внесок для того, щоб Україна якомога скоріше перемогла і якомога скоріше встановився справедливий мир на території нашої держави.
Тож проведення такого форуму жіночого лідерства вкрай важливо, адже це своєрідний комунікаційний майданчик. Він в майбутньому принесе не лише користь, а й досягнення високих результатів.
Сьогодні вдалося обмінятися досвідом, контактами для реалізації подальших важливих проєктів. Сьогодні у нас була панельна дискусія «Ментальне здоров'я», економічна панельна дискусія. Це важливі сьогодні теми, тому що ми говоримо про наш психоемоційний стан і ми говоримо сьогодні про економічну безпеку і стабільність в нашому регіоні.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.